Так, зараз я схожу ступеньок. Схожу ступеньок. І тут говорю. Так, тут говорю. Господь Ісус, допоможи, щоб вони все з'їли. Так, і тут воль. Зроби, Господь, щоб були собаки. Допоможи, щоб вони ніде не пішли. Іса, Магда! Ко мне! Ой, є, слава тобі, Боже, Бог почув мене. Зараз я поміняю руки, бо вже рука болить. Ходімо, ходімо. Нах, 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 Іса, Ісулік. Нах, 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 до смітників бігом. Зараз ви підете на город, то я вас не достану. Нах, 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 за мною. Братія, сюди. Нах, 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 нах. Іса, ти чому застряг? Ходімо. Нах, нах, нах. А ось, супчик вам несу, супчик чи борщик, борщик вам несу, борщик. Похлибаєте трохи на ранок вам. Нах, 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 нах. На, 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 на. Сюда. На, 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 на. Сюда, на, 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 на. От чомусь він відстає. Треба до нього підійти. Чомусь він відстав. Іса! На, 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 на. Іса, на, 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 на. Ісулік. На, Магдалинка. Щось Іса не йде сюди зовсім. Може, він вже прийшов. Сюди. Магдалинка. На, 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 на. На, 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 на. А є, Іса і Магда йдуть. Нате ось. Будете їсти таке.
Ну. На, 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 на. Іса, будеш їсти борщик? На ось, ось, я кладу, я відходжу, щоб я не бачила. Відвалив лице своє. Відвалив. Нічого собі, Іса. То ж ти любиш таке хлебачити. Може, до топіка зараз зайду. На, будеш таке їсти. На, на, на. Їж, їж, спробуй. Ти ж його навіть не пробував. Я відходжу, я не дивлюся на тебе. Ну їж, чому ти задумався? Ну щось, іноді ви вип'єте до копійки, то не хочете. Не хочеш, ні? Ну що таке? Ну пий, ну, пий, на, їж. Ух. Що таке? Ти задумався? О, Боже. А ти не хочеш, Магда, цього пити? Я хочу. Ну пий, пий. Свіженький дурачок. Ну, як хочеш. Як хочеш, твоє діло, я йду інше діло. Може, там топік є. Якщо нема, то піду до котів. Моє діло предложить, братья, а робити вам діло вирішувати. На, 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 на. Топік! Топік, ко мне! Топік! Сюда!
Добрий день.
Добрий день.
А я Топіка зву.
А не видно десь.
Немає його.
Десь є, де.
На, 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 на. Топа, топа, сюди.
То вони то бігають, а це не видно. І під машиною нема, бач. Десь ми з Сонею побігли.
А нічого, дякую вам, нічого.
Будь ласка.
Нема за що. Добре. Собакам, що собаки не хочуть ці, то піду до котов. Дуже дякую. Нічого страшного, так і є. Ти до других братів, до менших. Ті не хочуть, то піддам другим братів. Учора їв, як скрутився, а сьогодні не доторкнувся. Одна з другим. А нічого, зараз я там другим. Може, коти я їх і нагодую, вони всі голодні, їсти хочуть. Так, добре. Потісу зроби, щоб були коти і щоб вони те їли, що я й несу. Топік, привіт! Я до тебе приходила, ти де був? Ну, будеш їсти суп. Їж, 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 їж. Їж, їж, Топік, їж. Що не даєш буде котам. Їж, їж, їж. Ти не безпокойся. Ти не безпокойся, їж. Ніхто тебе не образить.
Їж, їж скільки хочеш, Топуль. Не хочеш? Похлебав трохи і передам котам. Коті, коти за мною, народ. На. Сюди, народ. Я вам принесла борщу, зараз поїсте. Тут якісь милі друзі. Хтось штук, у те, що було, хтось узяв, милі друзі, котиків викинув. За що? Все зробив. Ой-ой-ой, тут нема що взяти. Хтось викинув, така миска була. О, поглянь, відро хтось закинув. Зараз я його підберу. Це я колись принесла, а чому тут воно, то я не знаю. Господь Ісус, поможи одлізти. Ой, що нема здоров'я і сили. Ой-ой-ой. Ой. Років мені буде 30-20, то розуміється, то вже нема сили зовсім, ні на що немає сили. Їжте, їжте, народ, будете їсти борщ.